Всім доброго раночку. Сьогодні у нас двадцять перше липня та п'ятдесят шостий деньочок. І ми пірнаємо в холодний басейн. Позаду мене басейн вже готовий, чистенький, надутий, правда, трошечки. Він з'їхав в ту сторону, але що маємо, то маємо. Погнали пірнати, та не буду затягувати ваш час. А, також температура в басейні зараз двадцять один градус. Ну, це показано по термометру, хоча не дуже сильно віриться, тому що погода набагато холодніша, десь, не знаю, дев'ятнадцять, може, градусів. Не знаю, як вода може бути там двадцять один градус, при тому, що він був завжди відкритий. Погнали пірнати. Клас. Ось такий у нас деньочок получився, лайтовий, легесенький, кайфовий, без слів. Зустрінемося в новому дні. Я з собою зустрінусь в новому дні. <laughs> Це ж все ж таки блог.